Весна прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується від зимової сплячки. Пробиваються крізь землю перші весняні квіточки. Веселіше усміхається сонечко на небі. З'являються бруньки на деревах, почала розпускатися верба, на ній з'явилися котики. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Доброго дня, мої любі дітки! Отже, сьогодні давайте ми з вами зробимо гілочки верби. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу з намальованими гілочками, шматочок білого пластиліну, наші ручки і гарний настрій. Ну що ж, давайте приступимо до роботи. Беремо наш шматочок пластиліну. Спочатку ми його розминаємо гарно. Так. Потім від великого шматочка ми відчіпуємо маленький-маленький шматочок. Ось такий. І робимо з нього кульку. Так, ось так. Ще відчіпуємо маленький шматочок і робимо кульку. Можна на долонці, отак, коловими рухами. Зробимо багато таких кульочок. Так. Щоб не гаяти часу, я вже приготувала ось такі в мене кулечки. А зараз беремо по одній кулечці і прикладаємо до нашої гілочки. Ось так, трішки притискаємо. І так по всій гілочці.
Ось, подивіться, які вербові котики получилися в мене. Я гадаю, дітки, у вас теж получаться дуже гарні, м'якенькі, пухнасті вербові котики. Тож я буду чекати на ваші роботи. До побачення!